Привіт! Я радий знову вас вітати на моєму YouTube-каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко. Друзі, позаду в мене 2 тижні важких змагань, постійні тренування, виступи в турах. Це все, звісно, що сильно втомлює, але весь цей час, насправді, я думав про те, як повернусь до Львова, і одразу більше всього хотів поїхати на риболовлю саме на річку Дністер. І ось, власне, я вже знаходжусь саме тут. Ранок, 9 година. Дує достатньо сильний вітерець, як для ранку, а на день взагалі передають прям штормовий вітер. Але я сподіваюся, що ця річка, вона, бачите, така захищена деревами, і все ж таки плюс-мінус комфортно ловити мені буде вдаватись. Тож в сьогоднішніх планах саме прогулянка річкою і подивитись, що зараз робиться тут з рибою. Якщо літом в переважній більшості ловився саме окунь, цікаво, чи з похолоданням включилась якась інша риба. Та сама щука, той самий судак. Тож сьогодні будемо це перевіряти. А від вас одразу з початку відео я попрошу підтримати його вашою вподобайкою. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, це дуже важливо для мене. І давайте розпочнемо.
Є. А от і є клюваннячко. Так, хто ти там, окунь? Судячи по боротьбі, окунь. Та окунь. Є в мене перший улов, ось такий окунь. Невеличкий 100-грамовий окунь. І цей перший красень спокусився на рачка, на кислотного рачка на 3 грамах в зворотній течії недалеко від берега. Це, скажімо так, просто класика. Класика жанру, класика ловлі не тільки окуня, а всього хижака на Дністрі. Так, народ, не буду довго застоюватись на одному місці. Вважаю, що все ж таки краще пробігтись і, скажімо так, зібрати весь врожай з свіжих грядок. Є. О, вроді це навіть не окунь. О, друзі, судак. Хо-хо-хо, судак. Друзі, судака в річці мало, але осінню ось такий період завжди є шанс його спіймати. І як бачите, такий красень попався на мігачок. Приманку використовую натурально, адже, на мій погляд, саме натуральні такі окраси під верховодку для малоактивного судака. Ну, а зараз він мені взяв, виходить, ох, в обідню пору. Ой-ой-ой. Так, друже, не скачи, не скачи. Ось такий колір. Хотів показати просто приманку, а судак так скаче. Натуралочка. Натуралочка під верховодку. Коли судак малоактивний, на мій погляд, саме такими натуральними кольорами і треба його виманювати на клювання. Ну, насправді цей судачок взяв з доволі хорошим ударчиком, як тільки я вийшов на ділянку з твердим дном. Тобто він стоїть на твердому дні, треба тільки знайти такі ділянки і можна його ловити, є шанси його ловити.
Красень. Чесно, дуже задоволений, що вдалося його спіймати. Більше розраховував на окуня, можливо, на щучку, а судак – це завжди дуже-дуже приємний бонус. І сьогодні він потрапив до мене. Так що зараз я його скоренько ще сфотографую і відпустимо назад у річку, нехай підростає. OSP Shad Tail 3,1 дюйма. Ось ця приманка спрацювала, так що зараз я її поправляю, ховаю жало в саму приманку і продовжуємо ловити. <clears throat> По зубах, знов по зубах. Є. О, хорош бореться, добре бореться. Паличку вниз. О, друзі, а ось і друга покльовка. І цей судачок навіть ще трошечки більший. Буквально трошки, може грам на 50, але більший. І покльовка, удар дійсно шалений, крутий. Ловити судака після багатьох років, що його взагалі не було в нашій річці, і це був такий, скажімо, щось з розряду фантастики, то зараз те, що вдається отримати вже декілька систематичних покльовок, це дійсно дуже-дуже приємно. І покльовка судака на течії, на річці, я думаю, ви всі знаєте, що її ні з чим не перепутаєш. Вона просто незабутня, вона, як то кажуть, удар в п'ятку. А спіймав я його на зміні приманки. Тепер я поставив вже темний окрас в розмірі 2,5 дюйма, тепер трошки зменшився, поставив темну приманку. І цей судачок якраз таки на зміну. Взяв на зміну приманки, а по вазі все те саме. По вазі працює з 7 грамчиками. Цього другого красення теж обов'язково додому.
Завжди не хочеться покидати такі місця, але насправді це місце і так видало забагато. Для нашого Дністра 4 покльовки кликастого з одного місця – це просто щось нереальне. Я, напевне, за все життя більше, ніж одна покльовка з одного місця не отримував. Тут просто з твердячка 4 покльовки. Але більше покльовок нема, тож я залишаю це місце і йду шукати далі. З плином часу я все більше і більше починаю вдарятись в мікруху. Але окунь може бути досить пасивним і не брати на велику приманку. Тому треба прокидувати все одно щось таке поменше, тому що окуня бувають хороші, але, повторюсь, на велику приманку можуть просто не брати. Все те саме, як і з звичайним бутербродом. Одну хвилину з однієї сторони, одну хвилину з іншої сторони. І гаряча, ароматна, з змішаними всередині смаками. Чи канапка, чи ось такий лаваш теж може бути спокійно запечений в цьому тостері. І все. Я зараз собі сідаю на обід на 5 хвилинок і отримую задоволення від смачної гарячої їжі.
Є, є. Ха-ха. Ну нормально вдарив. Вдарив так нормально. І з'їв так нормально. Чисто по покльовці я би навіть сказав, що там якийсь, ну, явно більший окунь або навіть судачок, тому що покльовка дуже класна була. А окунець, ну такий нормальний, 100 з чимось грам, 100 з лишнім грам. Я зменшився. 3 грама, 2 дюйма. Окунька додому, приманку поправляємо. І за наступним. Вітер дійсно заважає протягом дня. Ну, як і передавали, та, що буде такий майже штормовий, воно так і є. І він дуже сильно тягне шнур, хоч в мене шнур зовсім тонкий, але все одно вітер його тягне. Ловити просто впоперек річки дуже незручно. Тому доводиться в більшості, де місця дозволяють, працювати вздовж свого берега. Є. Є. Тільки кинув перший підрив. Тільки кинув перший підрив. О, басятко, оце басятко. Оце вже окунець такий. Покраще, покраще за тих двох попередніх. Дністровський окунь. Отакий красень дністровський. Жовтий. І я зменшився, знову ж таки. 3 грама, 2 дюйма в натуралі. Успішний віброхвостик. Ну, друзі, ну це супер. Оце реально супер. Такий окунь. Пливи, малий. Підростай. Клас, клас. Окунець тримається берегової зони. В мене тут така зворотка за кущем, її може не видно, та за кущем є зворотка. І от попередній окунь якраз таки з першого ж підриву. Я кинув ту зворотку, тільки підірвав приманку, і він зразу гепс і сидить. Ха-ха-ха. Ну от він. Наступний. Наступний вже не такий великий. Пливи. На сьогоднішню риболовлю в мене в руках Poseidon Superior.
77-й. Заявлений його тест 1,25 грам. І насправді ця вудочка доволі універсальна. Я впевнений, ви вже не раз це чули з моїх вуст. Тому що я нею можу комфортно ловити як окуня, там використовуючи груза 1,5-2 грама. Так і от сьогодні я стояв на ямці, там джигував 14 грам, 3 дюйма, без жодних натяків там на провали. І зараз я піду ще на кінець риболовлі під траву воблер твічити на щуку. І ця снасть дозволяє це все робити комфортно. Тобто вона з цим всім дуже добре справляється. Ну і при цьому дарує хорошу чутливість. Катушку я сюди поставив стеллу 18-го року, 2500 розміру. І на стелі в мене намотана нитка 0,4. Яматою Late Game. Вона міцна, але вона доволі тонка. Тобто, так, перші в мене рибалки осінні на Дністрі, все ж таки розраховувати зараз на роздачу таких щук ще не вартує, а в більшості буде клювати окунь, судачок і може колись там якась одна щука проскочить, то я взяв 0,4 нитку, ще враховуючи прогноз погоди на сьогодні, що вітер дуже сильний, щоб збільшити свій контроль, щоб збільшити чутливість, взяв 0,4. Хоча зазвичай Дністер все ж таки в мене це завжди 0,6, а іноді навіть і 0,8 нитка. Є. Ух, щупака. Ах, втекла. Втекла? Все, шурнула. Це була щучка, друзі, на рака кислотного. Ну ось ця щуча тема, не знаю чому, але вона працює дуже класно. Ми останнім часом почали так ловити. Кислотний рачок, от в моєму випадку це мегабасовський, 2 дюйма всього, маленький він має бути. І проводка вздовж берега. І щучка, якщо стоїть, ну не тільки щучка, а й щука нормальна, от вона його не пропускає. Тобто ти десь підійшов, знайшов якусь гарну таку локацію з заворотом, думаєш, що стоїть щучка. Кислотний рачок просто must have в таких моментах от у нас на Дністрі. Це останні 2 роки ми зрозуміли, що це так дуже класно працює. Та щучка зовсім невелика, але все одно приємно, тому що покльовка в неї була дуже бадьора. Чесно, я от нереально кайфую, навіть не дивлячись на те, що небагато покльовок, та, і треба багато ходити, переміщатись, шукати, але потім в якийсь один момент, нарешті, цей гепс, підсік, є риба і все. І ти щасливий, більше нічого тобі не треба. Це місце свою покльовку видало, я його залишаю і рухаюсь далі.
Покльовка. Оце, друзі, покльовка на воблер. Ух, аж серце забилось частіше. Ах, дуже шкода, дуже шкода, що так я й не реалізував цю щуку на воблер. Я вам говорив, що в мене ще є план на вечір піти на воблер, втиснути щуку. От я прийшов, вона взяла, я її не засік, але було дуже гарно. Вона так вивернулась, з-під трави вилетіла. Ну, от все як книжка пише, все як мало статись, так все і було. Єдине, що вона не засіклась. Покльовочка на орбіт. Орбіт от такий от в мене він під окуня орбіт. Ну, що я можу сказати? Орбіт він і в Африці. Орбіт один з найкращих воблерів. І хоч на Дністрі шкода таке дороге задоволення обривати, але я розумів, що я буду ловити під берегом в траві, що я буду все бачити на очах і не мав би його зачепити. Кинув бах і не сіла. Опа! <laughs> На зміні. На воблер в мене вона виходила, виходив, точніше, окуньок. <laughs> Поставив джиг і зразу його взяв. Ого! Оце є. Ого! Я вам скажу, це щось добре. Я вам скажу, це щось добре. Ага, це окуняра. Це окуняра. Це такий ого-го окуняра. Добрий. Добрий і злий окуняра. Дивіться, як він втиснув приманку. Дивіться, як він втиснув мою приманку. Ось такий ще один красень. Ну реально красень. Приманка просто в гландах. Я зараз буду діставати її інструментом. Але я бачу, що засічений він, в принципі, так, що ну, ніякої шкоди я йому не завдам. Акуратно, за краєчок тканини м'ягенької він зачепився, друзі. Натуральний оцей HP Shad Tail. Він для річки, для течії, щоб ловити таких класних окунів, підходить ідеально. Але головне, це не забувайте їх відпускати.
Є, є, є. Є, знайшов я їх під корчом під другою стороною, друзі. Знайшов я їх під корчом під другою стороною. Ще один красень. Ще один красень. Просто пузань. Краса, реальна краса. Знімаємо. Скоренько я його на волю. І треба продовжувати ловити, поки клює. Під сам берег важливо покласти, під сам берег. Там зворотки, ну буквально 3 метри. І він якраз в тій зворотці стоїть. На вулиці вже вечоріє, в мене ще одна година риболовлі завершилась. І чесно сказати, ось цей вечірній час я більше всього полюбляю. Зараз скоренько в цій місцині джигом простукаю і піду ще до трави, спробую там ще воблером половити. Може справді ще хоч якась покльовка щуки буде. Дуже би хотілося сьогодні її все ж таки потримати в руках. Є риба. Окуньок. Окуньок затвічився, ти що? <laughs> Я тут твічу, думаю, зараз щука ввалить. <laughs> Ви дивіться, що ввалило. А тут на орбіта окуньок ввалив. Так, окуньок, не брикайся. Окуньочок, окуньочок. На 80-очку. Окуньок на окунька, можна сказати. Ну хороший теж 200-грамовий такий барбосик. Пливи, друже. Пливи, друже, але щучка ти де?
Це був насправді важкий день з, скажімо так, середньою кількістю покльовок. Якби я впирався суто в ловлю окуня, його можна було би ловити доволі багато, доволі гарно і дуже кайфувати, тому що розмір, ви самі бачили, розмір дуже добрий. Але на сьогоднішній день я собі поставив ціль зловити якусь щуку, якогось судака. Хотілося щось цікавіше, щось більшого. І в результаті доля мені посміхнулась, два дуже приємних судака потрапили в мої руки. Я вже не раз сказав, але повторюсь, в нашій річці судак – це вже рідкість. Два з одного місця – це просто неймовірно. Були покльовки щуки. Одну щуку навіть дотягнув до ніг, вона відпала. Одна щука на покльовці вивернулась, не засіклась. Друзі, я чесно дуже отримав задоволення від Дністра. Мені завжди на ньому рибалити дуже цікаво, дуже захоплююче, дуже різноманітно. І сподіваюсь, цей ролик, ця риболовля вам сподобалась так само, як і мені. Тому попрошу вас обов'язково поставити вашу вподобайку. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. І до нових зустрічей вже в наступних випусках. Па-па!